Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, діти! Багато з вас мають братиків та сестричок. А інколи вони навіть народжуються разом, ну тобто зразу двоє. Але цікаво, від чого це залежить? Скільки дітей може народитися одразу? Га? Оце так питання. О, лікар Лікарчук! Він точно нам усе розкаже. Лікарчук, ану, розкажіть нам, будь ласка, нам дуже цікаво, скільки б в нас могло бути братиків та сестричок і чому вони іноді народжуються удвох.
Лікар Лікарчук.
Привіт, мої допитливі друзі! Як завжди, від вас дуже важливе питання. Давайте будемо розбиратися. Слони народжують одне слоненя. Кішки від 1 до 10 кошенят. Рибки викладають сотні і навіть тисячі ікринок. Людина частіше народжує одну дитину, але завжди є винятки. Можуть народитися дві дитинки, три дитинки і чотири. А рекорд, який зафіксований у пологових будинках, це 11 немовля, яких народила жінка з Індії. Жінки можуть народжувати кожні 9 місяців, і тоді братиків і сестричок також може бути багато. Тому що найчастіше спостерігають одноплідну вагітність, імовірність появи більш ніж двох дітей дуже мала. Трійнята з'являються лише раз на 7225 пологів. І ще рідше буває четверо дітей. Це раз на 614 125 пологів. Буває і 5. Але це ще менша ймовірність. Кількість дітей у родині – це зазвичай бажання самих батьків. Але бувають і виключення. Ну і додам від себе. Скільки б не було у вас братиків і сестричок, треба з ними дружити, бо це найрідніші люди. Разом веселіше і грати, і матусі допомагати. Ну, мої друзі, на сьогодні все. З вами був ваш вірний друг, лікар Лікарчук. Ну, бувайте здорові!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Па-па.